Diana and Roma. Family. <laughs>
Олівер, ти хочеш помандрувати?
Так.
Поїхали!
Привіт!
Вау! Няу, няу. Золото.
Ієрогліфи. Круто! Ми в Єгипті. Що це таке? Нам потрібен ключ. Може, він тут? Ключ. О!
Вау!
Фу. У!
Оу. Золото.
Пісок з золотом. Круто! Ми знайшли скарб, Олівер!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Венеціанські маски. Хліб.
Вау!
Вау! Олівер, ти знаєш цю країну?
Італія!
Ми в Італії!
Є, піца!
Немає піци?
Я хочу піцу.
Давай приготуємо.
Є!
<laughs> Спершу розкатаємо тісто.
Ага.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Готувати це так весело.
Є!
Томатний соус. Молодець. Сир.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Салямі.
А? Що? Олівер?
Ням-ням-ням-ням.
Упс.
Перфекто!
Так.
Відчини, будь ласка.
О.
Піца випікається в традиційній печі.
Вау!
А тепер зачекаємо.
Гаразд.
Ням-ням-ням-ням.
Піца готова!
Є!
Круто! Смачного! Спробуй, Олівер.
Гаразд.
Ням-ням.
Дякую. Так смачно.
Ням-ням-ням-ням.
<laughs> Вау!
Привіт, привіт, привіт!
У!
Смакота!
Банан!
А?
Змія!
О, ні.
Ні.
Фух.
Фу.
Є! Муа! Олівер, ми в Бразилії.
Чик, чик.
<laughs>
Чик. О, привіт! Привіт!
Давай зробимо барбекю з маршмеллоу. Хм. Є!
Супер! Ням-ням.
Ням-ням-ням-ням.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Я.
Санта, привіт!
О, привіт!
А де Олівер?
О, я не знаю. О, Олівер!
Олівер! Ми в Лапландії.
Хо-хо-хо!
Тут так холодно.
Зачекайте секунду.
Гаразд.
Сюрприз! Лови.
<laughs> Дякую, Санта.
Так, ага.
Ідея.
Олівер, куди ти йдеш?
<laughs>
Гаразд, гаразд. Ти хочеш подарунок?
Так.
Окей. Ось твій подарунок, Олівер.
Вау.
Упс.
Що нам робити?
А?
Візьми це, це тобі.
Вау. Ні.
Гадаю, тобі потрібна гаряча вода.
Так.
Вау. Дякую, Санто.
Будь ласка.
Є!
О, ні.
Бувай.
Вау.
Привіт!
<laughs> Олівер, поглянь на нас. Круто! Єй! <laughs> Hola, amigos! Ми в Мексиці! <laughs> О! Який милий кактус! Вау! Перець чилі!
Ох, me gusta! Олівер, давай перевіримо, що там всередині.
О!
Приміряй.
Давай, поїхали! А! О, а!
Череп. Олівер, давай розмалюємо.
Єй!
Який колір ти хочеш?
Синій!
Добре. Я виберу фіолетовий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. О, вау!
<laughs>
Молодець, Олівер.
Вау!
А що це за країна?
Китай!
Китай?
Хая!
Я панда?
Привіт!
Ходімо танцювати.
Вау!
О, я знову мама. Круто! Олівер, ти голодний?
Єй! Вау! Мяу! А.
Локшина – це традиційна китайська їжа. Ух!
Вау!
Смакота!
Бувай! Вау! Чух-чух!
Привіт!
Привіт!
Ха-ха-ха-ха-ха.
Чух-чух.
Ага.
Ні. Ла-ла-ла-ла-ла-ля. А? Офіцер Матуся, що сталося? Злодій вкрав моє морозиво. Я дуже не люблю злодіїв. Не хвилюйся, поліція тобі допоможе. Хм? Дякую. Бувай.
Uh-oh.
Знайдемо злочинця.
М.
Лови його, лови! Не рухайся!
О, ні, ні.
Ага!
Ау!
Це твоє морозиво. Є! Дякую.
Чух-чух.
<laughs> Дивись.
Вітаю! Заходьте.
Привіт.
Що сталося з вашим котом? А?
У неї болить лапа.
Не хвилюйся, я професійний ветеринар.
Мяу.
Йди сюди.
Флеша.
Я впевнений, що пов'язка допоможе.
Добре.
Гарний кіт.
Ага.
Фух, все готово. Можете йти.
Дякую, лікарю.
Мяу.
Привіт.
Привіт.
Ласкаво прошу до моєї пекарні.
Ідея. Бувайте.
Бувай. Ходімо, ходімо.
Добре.
Маю кавуновий сік і багет.
Це і це.
Добре. Ва. Добре?
Ага. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Твій сік ось.
Так.
Смакота. Будь ласка. Бувай, Олівер.
Супер! Ням-ням.
<laughs> Поїхали. А, перепрошую. Що сталося? Можна це відправити? <laughs> Посилка? Круто! Почнемо. Упс! О, ні! Не хвилюйся, все під контролем. Вибач. Добре.
Супер! Бувай!
Бувай! <laughs>
Бувай!